Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Світлана Радить Для Саду. Сьогодні шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Я мешкаю в місті Кривий Ріг Дніпропетровської області і показую, е, фундук трапезунд. А чого показую? Тому що кажуть, що ми, е, ну, холодний регіон і в нас, е, не ростуть фундуки трапезунд. Хочу вам показати. Ось о, фундук трапезунд, йому три рочки. Ось о відводки, там ще покажу, зробила. Хочу показати, як гарно він росте і які в нього орішки. Трапезунд, як, е, можна понять, що це трапезунд. Ось у нього такі орішки. Все. Щоби поняти, що це оріх трапезунд, у нього є дві відмінності від других оріхів. По-перше, це такий горішок, а по-друге, це дивимося на листочки. Молоді листочки мають такий, е, ну, червонуватий колір листочка. І ми ніколи не попутаємо. Це відводки, якщо вам видно, він такого червоного трохи кольору, молоді листочки. Ну, тут уже більший трохи листочок, то, ну, не дуже видно. Так що ви не попутаєте. Зараз вам ще, е, продемонструю других, е, сортів оріхи, молоді листочки. Показую вам ще, у мене тут королівський трапезунд, теж височенький вже, йому більше рочків. Демонструю молоді листочки. Тут немає такого червоного відтінку молодих листочків. Це королівський трапезунд. Ще ще покажу вам ще декілька, е, оріхів.
Ось у мене хале. Дивіться, молоді листочки. шістнадцяте серпня. Ну, хороший прикорм, він гарно ще у нас росте. Він дуже багато дає е, опилітелів, сережок. Дуже, бачите, ось теж молодий листочок. Ну, він геть повністю зелений. Повністю. Бачите, зелений листочок. Ви не спутаєте. Купляйте саджанці, щоб вони були з листочками, і ви поймете, де трапезунд, а де інші сорти. Все. Щас ще хотіла показати, там один такий здоровий. Такий здоровий. Ось. Спічечний коробок і орішок. Все, орішки. Ось, гляньте. Так що дуже гарні. Все у нас в Дніпропетровській області, в місті Кривому Розі, все воно у нас росте, все хорошо. Зробила оце ж декілька відводків. Ось від горішка. Ну, оставила декілька, щоб не тянуло, щоб е, само деревце, воно також розвивалося. Гарні оріхи рекомендую, дуже рекомендую. Зараз відщипну, ну, і будемо дивитися орішок. Зараз відріжемо. Отак. Оп, і цей упав. Ось. Також три орішки. Так що садіть трапезунд, він у нас росте. Зараз будемо розбирати орішки. Зараз будемо розбирати орішки. Просто незручно одною рукою хотіла показати. Вони вже майже дозріли. Бачите?
Зараз дочищу та вам ще покажу. Почистила орішки від шкірки і вам демонструю спічечний коробок. Орішки дуже гарні. Бачите? Зараз ми їх молоточком розколемо і ще подивимося. Хотіла вам показати, яка е, наповняємость. Вибачайте за мою українську. Е, хотіла вам показати, який орішок внутрі е, шкірки. Повністю геть заповняє горішок. Може б там сказати, що на дев'яносто п'ять процентів повністю. Так що гарний трапезунд, гарний оріх. Рекомендую. Беріть трапезунд. У мене є, ну, на моїй ділянці дві сотки землі. Висадила сім горіхів. У мене є хале, каталонський, косфорд, королівський трапезунд. Ну, трапезунд найкращий. Я люблю всі свої орішки. Так що трапезунд самі здорові оріхи, самі гарні. Так що рекомендую, садіть. Я е, відводки зробила на наступний рік. Якщо хто захоче, звертайтеся. Дякую за увагу. Гарних нам врожаїв!